Цікава інформація у мене сьогодні поступила, пам'ятаєте, була у засобах масової інформації, що наша служба безпеки не встигла спалити справи. Справи, заведені на так званих організаторів масових заворушень в Закарпатській області і терористів. І я пишаюся тим, що серед цих справ була справа оперативно-розшукова заведена на Ващука Федора Григоровича, ректора Ужгородського національного університету, за сприяння терористичним можливим актам і масовим заворушенням. І встановлено Закарпатським обласним судом право на прослушку всіх моїх телефонів. І я вже, виявляється, був під ковпаком 2 місяці як організатор масових заворушень. Це, мабуть, після того, коли я зробив таку обстановку в університеті, що всі могли виходити вільно і висловлювати свої думки. Це я сьогодні узнав, і, ну, мені було, чесно кажучи, приємно.